Є такий вислів, що не існує нічого ідеального. Так, ідеального нічого не існує, але потрібно прагнути. І реальний доказ того, що хорватський виробник компанія Plamen прагне до ідеалу. І на мою особисту думку, це ця пічка під назвою Роберто, яка її перевага між її всіми колегами, так сказати, саме компанії Plamen. Дизайнерська чудова ніжка, вона невисока, вона 12 кВт, вона дуже тяжка, 150 щось там 6 кг чи 165 кг. Це повноцінний чавун. Тому ми на такі пічки використовуємо тільки пів метра. Така пічка коштує 50 тисяч гривень, там 49 з копійками. Це класне рішення для вашого будинку.